Творчі колективи Центру естетичного виховання продовжують гідно представляти Шостку на різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. З одного з таких важливих заходів нещодавно повернувся дитячий театральний колектив «Дзеркало». На «Зоряному леві», що у Львові, діти отримали не тільки почесні винагороди, а й створили своїм виступом справжній прецедент. Про подробиці цікавої та результативної поїздки театрали розповідали Євгенії Павловій.
Міжнародний фестиваль «Конкурс «Зоряний лев» існує вже не перший рік, тому має велику популярність серед творчих колективів не тільки України, а й зарубіжжя. І не дивно, бо він допомагає молоді ознайомитись з різними культурами світу, популяризувати українські традиції та звичаї, а також сприяє зміцненню миру і дружби між державами. 11 талантів з театральної студії «Дзеркало» цьогоріч поспішили відвідати фестиваль.
На этом конкурсе были представлены разные виды искусства. Это и вокал, хореография, и театральное искусство. Было очень интересно, очень так серьезно мы готовились к этому конкурсу, и результаты, соответственно, были хорошими.
І не просто хорошим, а дійсно феєричними були всі виступи «Дзеркала». Різножанрові твори у виконанні шосткинців припали до душі членам журі. А гуморлива історія про український ярмарок Остапа Вишні викликала фурор.
На ярмарок їдуть мануйлівці, їдуть броварці, василівці, поповці, федорівці, хуторяни. І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть.
І вся ця гадюка строка, ця річка барвиста.
Переїхавши через Псьол,
розливається на майдані.
Перемішується з тими, що вже отаборили. І кричить і конями, волами, коровами.
Трррр! Приїхали!
Мы хорошо себя показали, нас, что удивительное было как бы для нас, и действительно изюминкой такой было то, что нас взяли в гала-концерт. Как правило, театральные коллективы редко берут в концерт, и было безумно нам приятно.
Переможці конкурсу у старшій віковій групі не приховують своїх емоцій, адже високий рівень їх виконавської майстерності відзначила навіть голова поважного журі. Та й натхнення не забарилось, адже читаючи цей твір, діти самі по собі занурились у атмосферу минувшини.
Как люди на ярмарке, они суетятся. Вот этот вот такая жизнь бурная.
Налегке так рассказали все.
Жюри было очень как-то хорошее, судили очень сложно было читать перед ними, хотя в зале не было никого, кроме жюри, было очень сложно. Немного боялись, конечно.
Проте не тільки конкурс сподобався шосткинцям. Саме місто Лева зі своїми старовинними вуличками та неймовірною архітектурою вразили уяву дітей.
На каждой улице музыка, на разных инструментах, и на скрипке, и на барабанах, ну, на всем. Ну, вечером, ну, больше всего мне понравился Львов вечером. Вот это вот.
Самые большие, самые хорошие впечатления.
Самое яркое впечатление — это когда мы на вежу ратушу поднимались, и там было 306 ступенек. И мы идем, идем, идем. Я была самая первая, я иду, говорю, тут все. А там еще ступеньки. Ну, дальше идем, и так, пока дошли, а там так красиво очень было.
Юні театрали впевнені, саме подорожуючи та показуючи свій талант, можна набути безцінного досвіду та яскравих емоцій.
Нас приглашали и в Киев, и в Полтаву. Я поехать хотела везде. Главное, чтобы с театралкой, потому что когда все вместе, мы и сдруживаемся лучше.
Сподіваємось, на цьому досягнення талановитої молоді не закінчиться, а проведені три конкурсні дні у місті Львів стануть безцінним спогадом та ще одним вкладом до скарбнички позитивних емоцій дітлахів.